І знову привіт всім, у кого алергія на сонце. Липень – це своєрідне міжсезоння в ігровій індустрії. Розробники ніжаться на найкращих пляжах Ніцци, Маямі і Одеси, попиваючи смузі, але все ж є ті, хто турбується про нас і поставив свої релізи саме на цей місяць. З вами порадник ґеймера, біля мікрофона Олег Куліков. Поїхали! Як ми вже до того звикли, вся серія Final Fantasy зазнає ремастерингу, ремейків та портування на усі можливі платформи. І от нарешті 11 липня, після півторарічного очікування, Square Enix перевидасть на PS4 12-ту частину легендарної серії та ще й відразу з доповненням IZSJ. 12-ту фіналку недарма вважають найкращою у серії, адже свого часу ця гра, хай і позбавлена половини контенту через недобросовісність Square Enix, справді стала переломною грою для всього жанру японських ролівок. По-перше, вона мала до неймовірного продуманий світ зі своєю міфологією, історією, топонімікою тощо. Це надає подорожі головних героїв неабиякого розмаху та епічності, а конфлікт двох імперій та маленького королівства Далмаска, яке стало жертвою чужих зазіхань, не виглядає висмоктаним з пальця тлом для чергового порятунку світу. По-друге, історія і персонажі. Звісно, Final Fantasy – це передусім про підлітків і для підлітків, проте вперше у серії нам подарували серйозну і дорослу історію про відповідальність, про світ, де немає чорного і білого, про потребу йти на компроміси і про тягар державного обов'язку. Ну і по-третє, це бойова система, яка разом відкинула стереотипи жанру. Ніяких більше рандомних сутичок і окремих екранів для бою. Ви бачите ворога, значить будете з ним битися саме на тому ж місці. До всього, Final Fantasy 12 відмовилася від покроковості, замінивши її боями в реальному часі з активною паузою. Ситуацію радикально змінювала система гамбітів, яка дозволяла вам запрограмувати поведінку партійців відповідно до різних ігрових ситуацій. Якщо ви грали у Dragon Age Origins, то ця система має бути вам знайома. Одним словом, Final Fantasy 12 – це авторська гра, зліплена з органічних та ідеально допасованих елементів, справжня перлина свого жанру. Любите JRPG і маєте PS4? В жодному разі не пропускайте це диво, або почекайте кілька місяців до релізу на ПК, який неодмінно станеться. 21 липня поповниться бібліотека Nintendo Switch, адже саме в цей день нас чекає продовження веселого командного шутера Splatoon. Splatoon 2 обіцяє розвинути механіку першої частини, і нам знову доведеться заливати ворогів кульками фарби задля захоплення територій і досягнення різного роду цілей.
Персонажі гри, інкінги, можуть набувати різних форм, які дозволяють використовувати варіативність механік гри. Стріляти та плавати в густих чорнильних субстанціях, зонити ворога, досягаючи стратегічних цілей, і загалом просто веселитися серед цього кольорового божевілля. Сиквел дозволить використовувати більше зброї, модифікації, а також додасть подвійні стрибки, джетпаки, перекати і купу всього іншого. Також гра поповниться новими режимами, де гравці не просто намагатимуться залити якнайбільшу площу своїми кольорами, а й кооперативно відбиватимуться від хвиль ворогів. Проте нікуди не дінеться сингловий режим для тих, у кого немає друзів. Тут ми продовжимо проходити рівні, знищуючи расу злих октаріанців. Як показала практика, гра забезпечує масу позитивних емоцій, дозволяє грати в онлайні, в коопі та навіть на розділеному екрані. Тому якщо ви щасливий, але це не точно, власник Switch, пропускати сиквел Splatoon в жодному разі незаконно. 25 липня студія Supergiant Games, яка подарувала нам Бастіон і Транзистор, розродиться свіжим витвором. Pyre – новий, але все такий же експериментальний та стильний проект супергігантів, до яких ми звикли. Події гри розгортатимуться у фентезійному світі, де грамотність є забороненою, а єретиків, злочинців та інших вигнанців приречено на вічні блукання у своєрідному чистилищі. Нашого героя або героїню знаходить у пустелі трійця отаких вигнанців, і тепер їм належить вирушити у тривалу мандрівку, проводити обряди і зрештою порятувати власні душі. Як і раніше, ігролад умовно можна поділити на дві частини. Одна половинка – це викапана The Banner Saga. Ми подорожуємо, розпоряджаємося нашим часом, тренуємо союзників, збираємо припаси та вирішуємо і проходимо невеличкі текстові квести. А от коли справа доходить до битви, то тут розробники утретє підготували нам цілковито нову бойову систему. Сутички у Pyre обставлені у вигляді ритуальних боїв. Є дві команди по троє гравців, є два вогнища, є чарівна сфера. Хто першим загасить багаття ворожої команди, той і переміг. На перший погляд, ця проста схема, яка, до речі, дуже нагадує Rocket League, доповнюється додатковими механіками. Наприклад, якщо вашій команді вдалося донести сферу до ворожого багаття і трохи його зіпсувати, то персонаж, який це зробив, зникає з поля на певний час. Так само тимчасово знищувати можна ворожих гравців, відбирати сферу, пасувати. Одним словом, це справді виходить якийсь футбол у чистилищі. До всього, хоча на початку гри нам буде доступно лише три персонажі з різними габаритами та швидкістю, з плином гри персонажів ставатиме більше, і нам доведеться обирати, кого відправити у наступний бій, які вміння розівчити і яке спорядження їм дати. І тут слід бути уважним, адже переграти невдалий матч не вийде. Гра продовжуватиметься з урахуванням усіх ваших перемог і поразок. І ще одне, якщо ви сподівалися на повноцінний мультиплеєр, ми змушені вас розчарувати. Pyre матиме лише локальний мультиплеєр за одним пристроєм, що доволі дивно при подібному форматі гри. Значить, Supergiant Games не зраджує собі та підготувала продуману самітну гру з фірмовим візуалом та неперевершеною музикою Даррена Корба.
Оце й усе, що пропонує нам ігровий липень. Звісно, там ще вийде карткова Fable Fortune, очікується та виходить в ранній доступ Fortnite від Epic Games, але від серії Fable нічого хорошого очікувати, на жаль, вже не доводиться, а Fortnite ще надто сира, ну і плюс це зомбі, виживастик, крафтинги, нафіг воно кому впало. Радити обидві ми поки що не будемо. Що ж, відвідати чарівний світ Final Fantasy 12, мочити, ой, вибачте, фарбувати друзів у Splatoon чи футболити їх у Pyre, обирайте самі. З вами був порадник ґеймера, у мікрофон балакав Олег Куліков, текст писав Олег Куліков і Юра Лупул, а монтував Богдан Зіновий. Не забувайте крем для засмаги і бувайте!